А оптимістичного продовження нема.
Все прекрасно, так.
Ми готові.
Да.
Так. Ну, Так. Що ми за золотим руном летимо, видно? Ну, все чудесно.
Все.
Ура!
Дуже гарно все зроблено, дуже правильно, логістично все розставлено. Я завжди, Володимир Панасович, Микола Михайлович знає, я завжди виступаю за те, щоб не були ці парти за партами, як в школі. Да? Ви привикли в школі парта за партою, треба більш творчу атмосферу створювати, тому якраз те, що треба.
Спасибі, я біжу.
Я хочу подякувати професору Янусу, професору Пальничаку. Я хочу подякувати Володимиру Івановичу, нашому ректору, за те, що в такий складний час ми так зарухалися. І я бачу по настрою викладачів, вони сюди приходять, самооцінка зростає. Віддавайтеся пресі, без цього нічого.